Середа, 6 серпня, 1260-та доба війни. Ворог продовжує атаки Дніпропетровщини і України. У Кам'янському будують нові укриття. СБУ затримала російську агентку, яка готувала теракти в Дніпрі. Сьогодні Преображення Господнє. Його святкують православні християни за новоюліанським календарем. Про це та інше розповім вам я, Валерія Баранець. Ситуація в області. Агресор продовжував атакувати Нікопольщину безпілотниками та артилерією. Тероризував Нікополь, Покровську, Марганецьку громади, горів приватний будинок. Пошкоджені також підприємство та інфраструктура. По межівській громаді Синельниківського району ворог гатив безпілотниками. Понівечена інфраструктура. На щастя, всюди минулося без загиблих і постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах російські війська із застосуванням дронів, артилерії і авіації завдали ударів по Херсонській області. Поранення дістали восьмеро людей. Загарбники били по критичній та соціальній інфраструктурі, по житлових кварталах населених пунктів. Пошкодили, зокрема, вісім приватних будинків. Також влучили по території садових товариств. Під ранок росіяни завдали ударів по Запорізькому району. Двоє людей загинули. 12 дістали поранення, у тому числі четверо дітей. В районі пошкоджено десяток будівель. Про втрати ворога далі за минулу добу збройні сили України ліквідували ще понад тисячу окупантів та сотні одиниць техніки. Бойові втрати противника за час війни становлять 1 мільйон 59 тисяч осіб безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 49 тисяч 767, крилатих ракет 3 тисячі 555. Щоб Росія пішла на мир, у неї мають закінчитися гроші на війну, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову, шановні українці. Сьогодні весь день в Лозовій на Харківщині після ударів російських шахедів працювали наші рятувальники, наші ремонтники. Більш ніж два десятка шахедів цілеспрямовано по цивільній інфраструктурі. Це специфічна тактика терору, російського терору. Вони спрямовують кілька десятків шахедів на одне місто, на одну нашу громаду. В Лозовій дві людини загинули. Мої співчуття рідним та близьким. Ще 13 людей постраждали. Серед них дві дитини. Усім надається необхідна допомога. Була також пошкоджена залізнична інфраструктура. Українські залізничники, справжні герої вже відновили рух через лозову. Важливо, що завжди наші люди відновлюють основу для життя. Це знають у світі, і дуже добре слова говорять про українців і допомагають нашій державі завдяки тому, що стільки всього українці наші роблять для захисту життя. Сьогодні говорив з президентом Трампом найголовніше про закінчення війни. Він дуже добре поінформований. Він знає про російські удари, знає про ситуацію на фронті, про те, що росіяни зараз намагаються зробити удари більш інтенсивними. Ми в Україні повністю підтримуємо американську пропозицію негайного припинення вогню. Ми вже багато різних форматів. Пробували, як можна припинити вогонь, як можна припинити вбивство. Ми говорили та пропонували Росії тишу в небі. Відсутність таких ударів ракети, дронів і загалом по цивільній інфраструктурі, і конкретно відсутність ударів по енергетиці все це порушувалося росіянами, причому дуже цинічно, навіть коли вони не били шахетами, вони били просто по енергетичному обладнанню. По трансформаторах. І жодного дня вони не припиняли терор проти цивільних. Жодного дня вони не давали реальної повної тиші на фронті. І першою причиною війни є лише бажання росіян контролювати життя сусідів, підкорювати сусідів, вбивати сусідів. Якби не це війни б не було. Дуже важливо, що в Москві почали. Зважати на тиск світу, на тиск Сполучених Штатів Америки, на загрозу більш жорстких санкцій за війну. І дійсно один з ключових санкційних треків проти російської нафти. Щоб Росія пішла на мир. У неї мають закінчитись гроші на війну. Працюємо заради цього, я вдячний усім в світі, хто підтримує. Ми обговорили сьогодні з президентом Сполучених Штатів Америки наші двосторонні відносини. Ми пропонуємо хорошу угоду щодо дронів. Ми будемо з нашою командою, і командою Сполучених Штатів працювати над деталями угоди. Я хочу подякувати також Америці, партнерам в Європі в НАТО, за можливість нового постачання зброї в межах спеціальної ініціативи. Напередодні було рішення Нідерландів про 500 мільйонів євро. Сьогодні є рішення Швеції, Норвегії та Данії на загальну суму в 500 мільйонів доларів. Кошти на закупівлю американської зброї, зокрема ракет для патріотів. Дякую. Особливо також хочу відзначити зусилля Марка Рютте, щоб це запрацювало. Сьогодні, до речі, з Марком ми говорили. Я подякував йому особисто. Говорили також сьогодні з прем'єр-міністром Хорватії. Привітав його з Днем Перемоги. Це День хорватських захисників, захисників незалежності. Україна вдячна Хорватії за дуже принципову підтримку нашої боротьби за нашу незалежність. Ми обговорили з ним ситуацію на фронті, наші дипломатичні можливості. Дякую. Дякую Хорватія, за приєднання до цього інструменту. Інструменту Safe Security Action for Europe. Це така спеціальна програма в Євросоюзі, яка акумулює кошти на зброю. Зокрема, наша держава отримає оборонну підтримку в рамках цієї програми. 18 країн-учасниць, ми говоримо з усіма. Україна теж повноправно готова брати участь в програмі, тим більше, що наша зброя є однією з найбільш ефективних. Говорив сьогодні також з прем'єр-міністром Греції. Подякував за підтримку. Ми обговорили, що можна зробити разом для захисту життів для зміцнення дипломатії. Я вдячний Греції та пану прем'єр-міністру за готовність брати участь у відбудові в Одесі та у розбудові наших транспортних коридорів не тільки в Україні, а загалом в нашій частині Європи. І ще кілька важливих речей провів ставку саме. Про те, все, що мені вчора говорили, наші військові на Харківщині. Дуже конкретна розмова була з ними. Всі питання сьогодні я поставив військовому командуванню, генеральному штабу, міністру оборони України. Ми точно збільшимо фінанси для бригад на пряму закупівлю дронів. На понеділок має бути чіткий порядок дій. Як бригади зможуть також напряму купувати пікапи, і саме такі, які потрібні бригадам, буде розширення контракту 18.2.4, Зараз ми пропрацьовуємо деталі. Також до речі, реалізувати те, про що ми говорили з нашими воїнами, питання підготовки, питання комунікації всередині армії між вищим командуванням і бригадами. Ми домовились. Що буде також регулярна комунікація, в тому числі з батальйонами, спробуємо зробити це так, щоб дійсно знати, які є потреби. Павло Паліса займається цим разом з генштабом та командувачами. Ще одна принципова річ, про яку ми говорили, це нагороди. На жаль, дуже часто так буває, що нагороди чекають місяцями. Вже указ я підписав, вже формальності ми пройшли. а… Вручення немає надто багато бюрократії і на всіх, абсолютно на всіх етапах від подання до вручення. Ми будемо скорочувати цей шлях, і хочу також зараз відзначити глобальну нашу коаліцію за повернення українських дітей, які були викрадені Росією та роботу нашої української ініціативи «Bring Kids Back UA». сьогодні. Є заява країн коаліції, а це 38 країн Ради Європи, Європейський Союз, абсолютно чітка підтримка, абсолютно принципова вимога миру та відновлення справедливості. Всі українські діти, також всі українські наші полонені, військові. Та цивільні мають бути повернуті додому в Україну. І все інше, що треба для миру, починаючи з припинення вбивств. Треба, треба це робити. Саме Росії треба це робити. Росія повинна припинити цю війну, яку сама вона почала, яку вона затягує. Україна обов'язково захистить свою незалежність. Слава Україні. Понад три мільйони українських дітей незабаром розпочнуть новий навчальний рік у класах або онлайн. Підготовка до старту навчання триває на всіх рівнях. Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Очільник уряду наголосила на важливості забезпечення надання якісних навчальних послуг, будівництві і оновленні сучасних укриттів та підвезення учнів шкільними автобусами. У Кам'янському на сьогодні понад 400 укриттів. Більше трьохсот це об'єкти комунальної форми власності, зокрема укриття освітніх і медичних установ. За час війни провели ремонти у більшості з них: оновили обладнання, розширили простір. Мешканці міста зможуть знайти найближче укриття, скориставшись сайтом міськради. До переліку додано ще п'ять нових укриттів, які дозволять відчути себе безпечно під час повітряних тривог. Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д-1. Медики головної госпітальної бази області провели понад 30 тисяч операцій, рятуючи наших захисників. Неабияку увагу приділяють і родинам військових. Задля цього впроваджують програму Сім'я героя проводять медичні обстеження, надають якісне лікування та консультації. Дивимося, сюжет. У цій лікарні знаходять час для кожного з членів родин наших оборонців. Медичні огляди вузькопрофільних фахівців, направлення на дослідження, за необхідності стаціонарне лікування. Дуже потужна акція. Приходять багато військових, проводять свої сім'ї. І ця велика акція, яка зветься Сім'я героя, сьогодні набирає оберти. Дзвінки за дзвінками. Всі хочуть попасти до найкращого спеціаліста-лікарні Мечникова, щоб підтримати ту допомогу, яка потрібна. З усіх кінців області люди, які чули про лікарню мечнику з інших областей, приїздять, записуються і одержують допомогу. Сьогодні всі повинні зрозуміти, що військовий і його сім'я це сьогодні той авангард, який є в Україні, який дозволяє вистояти. І перемогти, тому ми будемо робити все можливе, щоб наші воїни, щоб сім'ї наших героїв одержали справжню. Світову допомогу. Обслуговують членів родин наших захисників поза чергою. Можна оперативно пройти будь-яке медичне обстеження. При необхідності лікарі проводять і операції різного ступеню складності. Тільки за останній час медики провели 1400 оперативних втручань для рідних наших захисників. Сотні операцій із заміни соглобів для членів родин військових провели тільки в ортопеду травматологічному відділенні лікарні. Дякую вам за Наші бійці, дякую хлопці, вам за те, що ви бороните нас, те, що даєте змогу нам працювати тут. А ми, ну, в свою чергу, будемо все робити для того, щоб підтримати ваше здоров'я. Те, що сказав Сергій Анатолійович, це дійсно так. Ця програма дуже гарно працює. Наші військові захищають нас на фронті, а медики захищають здоров'я їхніх родин у тилу. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д1. Колектив обласної лікарні імені Мечникова запрошує всіх, хто потребує обстеження, лікування та підтримки, звертатися до медичного закладу. Привіт, друже! Внаслідок поранення або хвороби, ти повернувся з війни, став цивільною особою. Але запам'ятай, ти довічний герой, ветеран, захисник. І саме ти заслуговуєш на гідне героя ставлення до тебе. Я сам, особа з інвалідністю внаслідок війни, добре усвідомлюю твої проблеми, відчуваю твій біль. Закликаю тебе, не стидайся відкрити нам свої проблеми, не соромся звернутися до наших лікарів. Телефонуй на ветеранську лінію поліклініки мечникова в робочий час або приходь сам в приймальне відділення лікарні Мечникова з понеділка по п'ятницю. О 9-й ранку особисто тебе зустріну. Дорогі друзі, лікарня мечникова не залишить вас наодинці з вашими проблемами, з хворобами і болем. Звертайтесь. На Дніпропетровщині протягом двох тижнів зростає захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. Про це повідомляє обласний центр контролю та профілактики хвороб. Фахівці зареєстрували майже 4 тисячі випадків ГРВІ, а захворюваність на вірусні інфекції збільшилася на 13%. Медики наголошують, при перших ознаках хвороби варто звернутися до сімейного лікаря. Сьогодні православні християни відзначають преображення Господнє в народі його ще називають яблучним спасом. Наша знімальна група, журналістка Вікторія Галка та оператор Віталій Шалдов, побували у храмі Антонія та Феодосія Києво-Печерських Дніпровської єпархії православної церкви України. Подробиці у наступному сюжеті. У першу чергу православна церква України відзначає цей день як преображення Господня. Цього дня відзначають і яблучний спас. Свято співпадає зі збором врожаю та припадає на період дозрівання фруктів, овочів та збору меду. Традиційно віряни несуть до церкви кошики з фруктами, мед, овочі, колоски пшениці та жита, випічку. Це свято й одне із дванадесятих свят. Сама подія відбулася ще за життя Спасителя, коли він, взявши трьох учеників Петра Якова та Іоана, піднявся на гору Фаворську і преобразився перед них. Для чого він це зробив? Для того, щоб ученики побачили його славу. Коли він преобразився, він лице його просіяло, а одяг був настільки світлим. І чистим, білим, як сонце. Для чого покликані самі християни, і що символізує собою свято преображення? Ми повинні розуміти, що сам Христос показав преображення для того, щоб ми вірували в нього і нічого не боялися. Продовж нашого життя ми повинні пам'ятати, які б складні ситуації не виникали. З нами Бог церква навчає, що преображення іде для того, щоб ми розуміли і навчалися преображати свою душу, стати ближчим до Бога і спастися. Тому є ціль нашого життя і сьогодні. За традицією, за грецькою, до речі, традицію всі віряни приходять до храму Божого, щоб прийняти участь божественній літургії а опісля освятити плоди нового врожаю. За традицією грецькою це були освячення плодів винограду. Нового винограду, якого потім робили вино і його використовували для святої Євхаристії в Богослужіннях. А зараз, так як у нас виноград мало дуже росте на нашій території, і тому наші віряни, наші люди почали її отак-от інкультурувати і приносити плоди, які вже є дозрілі у нашому там саду, городі, тому і приносять яблука, там дині, виноград, сливи, все, що є у нас. І цим самим дякуючи Богові за те, що він благословив нас. І дав нам щедрий, добрий урожай, і щоб благословив майбутній рік. Храм преподобних Антонія та Феодосія Києво-Печерських Православної церкви України знаходиться на території свято-благовіщенського жіночого монастиря. Поки у храмі йшла божественна святкова літургія, поблизу нього збиралося всі більше людей з наповненими святковими кошиками. Всі хотіли освятити яблука та інші дари літа, помолитися за наших захисників, за нашу майбутню перемогу, за мирну і щасливу Україну. Бажаю людям крепкого здоров'я, з праздником і саме головне, щоб війна закінчилась от це то самого. Нехай Господь береже Україну, береже наших військових на фронті, щоб вони всі повернулися, цілі здорові до своїх сімей, до своїх діток. А це свято нехай принесе всім радість. І благополуччя, хай буде краще нашим хлопцям там, щоб ми були разом. Ідемо в церкву, то що згадуємо їх, то що ми дуже вдячні за те, що вони нам дають цю можливість на прийти в цю нашу церкву, відмітити це наше свято, і це символіка нашого життя, нашого врожаю, он гарного врожаю, коли вже стигнуть яблука. Персики, виноград, сливи, груші, і ми саме в церква благословляє на гарний день. Всім кращого миру нам, перемоги і нашим хлопцям триматися, триматися, щоб ми скоріше всі тут побільше їх з хлопцями зустріли це свято. У цей день заведено пекти пироги, млинці з яблуками, запікати їх з мидом і родзинками, варити компоти і варення. Згідно з народними віруваннями, освячені фрукти спожиті в цей день приносять здоров'я, силу та добробут. Тож нехай яблука будуть смачними, але головне, щоб думки і почуття людей були світлими, а небо України стало мирним. Вікторія Галка, Віталій Шалтов, новини. Деодин. святом миру, любові боже, благодаті. Кримінальна хроніка СБУ затримала російську агентку, яка готувала теракт у центрі Дніпра. Більш детально речниця управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області Ольга Кім. За результатами комплексних заходів контррозвідка СБУ затримала російську агентку, яка готувала теракт у центрі Дніпра. Як встановило розслідування, замовлення РФ виконувала 29-річна наркозалежна з Вінниці, яка потрапила у поле зору окупантів, коли шукала легких грошей у Телеграм. Після вербування російські спецслужбісти відрядили жінку до Павлограда на Дніпропетровщині. Там вона за інструкцією куратора забрала зі схрону саморобний вибуховий пристрій. Далі фігурантка отримала нове завдання прибути до Дніпра осели. Тися у заздалегідь орендованій квартирі і провести до розвідку поблизу будівлі правоохоронців, де рашисти планували підрив. Одночасно агентка підшукала біля місця спланованого теракту зручну локацію для тайнику, де заховала СВП і передала куратору відповідні координати. У подальшому безпосередній виконавець теракту мав забрати вибухівку зі схрону, закласти її біля держустанови і активувати. Співробітники СБУ спрацювали на випередження, вилучили зі схованки СВП і знешкодили його, а потім затримали фігурантку на спробі. Втечі з міста затримання відбулося на блокпосту, через який агентка намагалася проїхати у маршрутному автобусі у напрямку Одеси, де вона планувала залягти на дно. Слідчі СБУ повідомили їй про підозру за частиною другої статті 258 кримінального кодексу України. Готування до вчинення терористичного акту вчинена за попередньою змовою групою осіб. Зловмисниця перебуває під вартою їй загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Набу і САП викрили суддю міськрайонного суду Дніпропетровської області на одержанні неправомірної вигоди за позитивне рішення суду. Після удержання Хабара суддя виконав обіцяне. Наразі особі повідомлено про підозру слідство триває. У місті Самар поліцейські викрили місцевого мешканця за збут метадону та незаконний посів Конопель. Правоохоронці затримали підозрюваного на вулиці під час продажу згортків із наркотиками. За місце проживання чоловіка поліцейські провели санкціонований обшук, під час якого вилучили нарковмісні речовини. На городі виявили понад 20 рослин конопель. Усе вилучене направлено на експертне дослідження. Чоловіку інкриміновано кілька статей Кримінального кодексу України, санкції яких передбачають покарання у вигляді позбавлення волі до восьми років. На другому всеукраїнському конкурсі талантів Квіти надії сотні обдарованих учасників з різних куточків України демонстрували власну майстерність. Блискучий результат на цьому конкурсі показала учениця фортепіанного відділу Кам'янської школи мистецтв номер 2 Анастасія Снітько. Її нагородили дипломом першої премії. Про спорт Київське динамо в рамках третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів зустрічалося з Кіперським Пафосом. Матч завершився мінімальною поразкою підопічних Олександра Шовковського з рахунком 0-1. Єдиний гол в матчі забив нападник Андерсон Сілва наприкінці матчу. Гра відповідь відбудеться 12 серпня, початок о 20.00 за київським часом. Це протистояння складається з двох матчів. І безумовно. Долю поєдинку не вирішимо. Ми в першому таймі мали чудові нагоди для того, щоб забити, не реалізували свої моменти і в одному випадку при допущених помилках пропустили контратаку, де наш суперник зміг її реалізувати. Хочу сказати, що Безумовно, ми розчаровані цим першим результатом, але ще нічого не визначено. І на останок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра, четвер, 7 серпня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно. Температура повітря від 23 до 28 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний до 4 метрів на секунду. Зранку може розпочатись дрібний дощ. У Кам'янському та Синельниковому від 21 до 28 градусів вище нуля. Вранці йтиме дрібний дощ. У Павлограді та Самарі від 20 до 28 градусів тепла. У другій половині дня можливо дощитиме. У кривому розі жовтих водах та Нікополі від 21 до 29 градусів опадів синоптики не прогнозують. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал д 1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче. Телефонуйте на нашу гарячу лінію. 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується у студії. Працювала Валерія Баранець. Слава Україні!